Новини за хвилину. Підтримай канал. Разом тримаємо інформаційний фронт. Трамп може передумати давати Україні ракети «Tomahawk». Усе залежить від його розмови з Путіним. Якщо Кремль піде на поступки, ракет може й не бути. Але якщо Путін знову тягнутиме час, томагавки полетять по болючих цілях у Р Ф. Та поки політики торгуються, Україна робить ставку на своє виробництво. Зеленський заявив, у двадцять шостому році потенціал нашого оборонпрому складе тридцять п'ять мільярдів доларів. Вже зараз понад сорок відсотків зброї на фронті зроблено в Україні. Мета – досягти п'ятдесяти відсотків і навіть експортувати власну зброю за кордон. А тим часом українські дрони вже показують, що кордони для них не проблема. Більше двох тисяч кілометрів від України, а дрони все одне долітають. В російській Тюмені вибухнув нафтопереробний завод. Місцеві чули два потужні вибухи, на місці пожежі десятки пожежних машин. Росіяни, як завжди, брешуть, нічого не сталося, але відео говорить про інше. І поки дрони палять російську нафту, наші В М С знову показали зуби. З С У пошкодили російський корабль «Град» у Карелії, носій ракет «Калібр». Це серйозний удар по російському флоту, адже саме ці кораблі били по Україні з Чорного моря. Росіяни думали, що в безпеці, але дістали навіть туди. А поки Україна нищить ворога, в Європу знову звучить знайомий голос, і його вже ставлять на місце. Фрідріх Мерц жорстко поставив Орбана на місце. Орбан почав нити, що треба домовлятися з Путіним, але Мерц не витримав і сказав прямо: ти хочеш переговорів? Після твоєї поїздки Путін бомбив дитячу лікарню в Києві. Це не шлях, яким я хочу йти, відповів Мерц. Європа втомилася від орбанівських загравань з Кремлем, і тепер йому відкрито це показують.